Володимир Зеленський підписав укази щодо призначення ста шістнадцяти суддів. Про це йдеться на сайті Офісу Президента за восьме травня. Заступниця керівника Офісу Президента Ірина Мудра на своїй сторінці у Facebook написала, що нині залишаються незакритими від двадцяти двох до шістдесяти одного відсотка посад суддів, залежно від спеціалізації. Ну і далі процитую. Деякі суди не здійснюють правосуддя внаслідок відсутності суддів. Це впливає як на доступ громадян і бізнесу до правосуддя, так і на навантаження суддів. Як наслідок відображатиметься на строках розгляду справ. Зрозуміло, що одразу після підписання указів проблему не буде вирішено остаточно, адже оголошені конкурси будуть тривати до дві тисячі двадцять п'ятого року. Але це однозначно вже світло у кінці тунелю, сказала вона.
Детальніше про призначення суддів далі говоримо із докторкою юридичних наук, експерткою Центру політико-правових реформ судівництва Оленою Овчаренко, яка доєднується до нашої розмови. Пані Олено, вітаю.
Вітаю.
Вітаю вас, дякую за запрошення. Безумовно, підписання указів про призначення суддів – це дуже важлива подія, оскільки це перші укази президента про призначення суддів з моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. До цього, восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року був останній указ президента про призначення суддів, але тоді було призначено двадцять вісім суддів, і це були судді п'ятирічки, тобто вони не потребували додаткового приведення їх присяги, це вже було безстрокове призначення. А останній раз приведення до присяги суддів місцевих судів мало місце ще у грудні дві тисячі двадцять першого року. І е, таким чином, е, те, що на сьогодні ми отримали новий указ президента про призначення суддів місцевих судів різних юрисдикцій, це дуже-дуже добрий знак. Якщо подивитись на ці укази, то ми можемо виділити три категорії суддів, що були призначені. Е, по-перше, це, знову ж таки, так звані судді п'ятирічки, які, у яких сплив строк їх повноважень ще до початку повномасштабного вторгнення, ще за каденції минулої Вищої кваліфкомісії суддів, яка, нагадаю, припинила свої повноваження наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ці п'ятирічки вже пройшли співбесіду і перевірки всі належні з новою Вищою кваліфікаційною комісією суддів, яка вже майже рік працює, першого червня буде рік, і новим складом Вищої ради правосуддя вони були затверджені. Друга категорія суддів – це судді учасників добору, який почався в дві тисячі сімнадцятому року. році. Це, це був один із останніх доборів, На посади суддів місцевих судів, які оголосила ще та попередня кваліфікаційна комісія суддів України, але вони не встигли їх завершити, і вже завершальні етапи процедури добору здійснювала нова Вища кваліфікаційна комісія суддів. І третя категорія суддів – це кандидати, подання щодо яких ще в дві тисячі шістнадцятому році відхилила адміністрація президента, тобто ще було, був інший президент, була ще адміністрація президента, а не офіс, і які, мабуть, є, ну, найбільш, пройшли найбільш тривалий шлях щодо цього призначення, оскільки остаточні, знову ж таки, перевірки для їх призначення здійснювала вже нова Вища кваліфкомісія суддів і нова оновлена Вища рада правосуддя. А загалом, десь за підрахунками, вже ці нові, нові оновлені органи суддівського врядування В Р П і В К К С встигли протягом дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять третього, ну і початок дві тисячі двадцять четвертого року опрацювати близько п'ятсот таких кандидатів на посади суддів. Тому можна чекати подальших призначень від президента України.
Пані Олено, а що це означає для українців? Що покращиться від того? Чи зменшиться час розгляду справ, чи очікувати кращу якість роботи суддів?
Або, можливо, наскільки це розвантажить суди за умов браку кваліфікованих кадрів?
Що це означає?
Ну, насправді, глобально, дійсно, це не вирішить проблему, як вірно зауважила пані Ірина Мудра, оскільки за підрахунками ми маємо десь брак суддівських кадрів на різних рівнях судової системи від двох з половиною до трьох тисяч суддів у нас бракує. Різні причини, дуже багато суддів під час повномасштабного вторгнення йшли у відставку, деяких звільняли за вчинення дисциплінарних правопорушень, у тому числі це через колаборацію з Російською Федерацією, з окупантами, перехід навіть на бік окупантів. Також певний час не працювала Вища рада правосуддя, Вища кваліфкомісія суддів, і це теж стало причиною такого кадрового голоду. Безумовно, те, що суддів бракує, це насамперед погано для пересічних громадян. Зменшується рівень доступності правосуддя, сповільнюється кількість, тривалість судових розглядів, знижується ефективність розгляду судових справ. У нас на сьогоднішній день є суди, де десять судів взагалі немає жодного судді, це за даними Верховного суду на сьогоднішній день. Більше сорока судів, де один-два суддя, місцевий суд, це суд, який розглядає, ну, основні категорії звернень громадян. Дуже багато кадрів вакантних посад в апеляційних судах. Ну, наприклад, Харківський апеляційний суд за штатом має шістдесят вакансій, а фактично на сьогоднішній день працюють чотирнадцять-п'ятнадцять суддів. От по сім осіб, по сім суддів в кожній судовій палаті, в цивільній і в кримінальній. Це катастрофічно для Харківського регіону. Окрім того, дуже доволі тривала і складна у нас процедура конкурсних призначень суддів. Тому, ну, на сьогоднішній день ці призначення – це великий позитив, це вже рух в напрямок продовження судової реформи, але, ну, на жаль, глобально вони не вирішать проблеми. Я думаю, до більш якогось більш системного вирішення цієї проблеми ми будемо підходити трошечки пізніше, коли вже Вища кваліфкомісія суддів принаймні завершить ті конкурси і до судів першої інстанції, до судів апеляційної інстанції, які вона на сьогоднішній день розпочала, які тривають.
Пані Олено, дуже дякуємо за те, що розповіли і роз'яснили. Нам нагадаю, Олена Овчаренко, експертка Центру політико-правових реформ судівництва, була з нами на прямому зв'язку.